Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях. Якби про нього писала Ліна Костенко, то ці рядки звучали би так. Цей КИЛИММЕН не літає, а крила має, ще й прикольно співає. Ваші оплески КИЛИММЕН! А цією учасницею точно би пишався Павло Загребельний, бо так як вона популяризує його твір, не популяризує ніхто. Ваші оплески, співачка ROXOLANA! Володимир Жогло у своїх творах писав: «Ця леді мій краш, оцінить рівень знань ваш». Ваші оплески, Катерина Олександрівна!
Дякую, Володимире. Вітаю, шановні учасники. Я вам зичу успіхів і нехай переможе найкмітливіший або найкмітливіша.
І ми розпочинаємо з першого раунду. Перший раунд е, називається «Так чи ні?». Все дуже просто. Я по черзі буду ставити вам запитання, а вам треба просто відповісти «так чи ні». За цей раунд ви можете отримати один бал. І перед тим, як ми почнемо, розкажіть, будь ласка, мені, чи зривали ви уроки української мови в школі?
М, Ну, дивлячись на те, що я, бувало таке, в віці п'ятого-шостого класу зривав дев'яносто дев'ять відсотків уроків, то цілком ймовірно, що це був і урок української мови.
Так, КИЛИММЕН. Висока ймовірність, висока ймовірність, ваші оплески. Роксоланочко,
Я.
дивлячись на вас, ніколи би не спало на думку, що ви, така тендітна і вродлива, могли зривати уроки української мови. Але скажіть нам чесно, ну було?
Я скажу чесно, що не було.
Ну, от чесно.
Але у нас була така викладачка один рік, яка сама зривала свої уроки. Отак от.
Клас! Ваші оплески! Тож сьогодні ми дізнаємося, хто переможе. Учасник під номером один КИЛИММЕН чи учасниця під номером два ROXOLANA. Oh my!
Да.
Такі пристрасті, я ніби знову дивлюся на свій відбір до Євробачення. Давайте починати. І розпочнемо з людини, яка ніколи не зривала уроки української мови.
А це нічого не значить.
Звичайно.
Це нічого не значить.
Це значить багато що. Для нас це багато що значить. Тут людина дев'яносто дев'ять відсотків всіх уроків.
Та...
Добре. Чи є е, помилка у реченні? ROXOLANA зайняла перше місце у конкурсі.
М-
Чи є тут помилка? ROXOLANA зайняла перше місце у конкурсі.
А тут питання до слова «зайняла». Е, я думаю, що, що немає.
Я приймаю. Приймаю цю відповідь.
Це неправильна відповідь. І ви, ну, правильна ж була логіка, і ви, ну, у вас ж внутрішньо постало питання до слова.
Так. Зайняла?
А правильно як треба сказати? Посіла. Тому це неправильна відповідь, на мій превеликий жаль. Е, так, у реченні диплом вручається випускнику Богдану Петренку. Чи є тут стилістична помилка? Стилістична, від слова стиль.
Від слова стиль.
Слово, слово, яке вам відоме як нікому з тут присутніх.
Е, я думаю, немає.
Стайл.
Ви думаєте, немає? Я приймаю вашу відповідь і, на мій превеликий жаль, це неправильна відповідь, тому що тут є стилістична помилка, і зараз Катерина Олександрівна нам роз'яснить, в чому ж вона полягає.
Справа в тому, що особливістю української мови є те, що в іменниках чоловічого роду у давальному відмінку, пам'ятаєте питання давального відмінка? Кому чому?
Угу, кому чому?
Так.
Кому чому, звичайно.
Там можливі паралельні варіанти закінчень, тобто хлопцю і хлопцеві, директору і директорові. І ось постає питання, яку ж форму нам обрати? Правило таке, якщо ми маємо одне слово, яке маємо поставити у давальний відмінок, то ми обираємо закінчення ові або, як варіант, еві та єві. Це звукові варіанти того самого закінчення. Наприклад, зателефонувати братові. Якщо ж трапляється так, що у нас два слова, які ми маємо ставити у давальний відмінок, то перше слово так само із закінченням ові, а для другого уже обираємо варіант у або ю. Наприклад, подякувати Володимирові Олександровичу. Це допомагає урізноманітнювати наше мовлення, щоб воно не збіднювалося і не було одноманітним. Тому у запропонованому реченні перше слово потрібно із закінченням ові, тобто випускник
Ко.
Випускникові.
випускникові, друге з У Богдану, і прізвище для різноманітності обираємо ові, Петренкові.
Богдану. Ові.
Тобто диплом вручається випускникові
Випускникові
Богдану.
Богдану Петренкові.
Богдану Петренкові.
Так?
Зафіксували. Переходимо до наступного запитання. Отже, приведіть мені приклад більш харизматичної людини, ніж КилимМен. Чи допустив я помилку? Цікаве питання.
Я думаю, що допустив.
Тобто є тут помилка, я приймаю вашу відповідь, і вона правильна відповідь. Ваші оплески. Е, можливо, знаєте, де помилка?
Є підозра, що це е, приведіть приклад.
Абсолютно правильна підозра. Дивовижне мовленнєве чуття у вас. Треба правильно сказати, як?
Наведіть.
Наведіть. Абсолютно правильно, максимально вичерпно, з поясненням. Дуже круто. Увага. Так, КилимМен, питання до вас. Якщо вставне слово в реченні стоїть після звертання, ми відокремлюємо його комами.
Так.
Так, я приймаю цю відповідь. Це абсолютно правильна відповідь. Ваші оплески.
Ну і фінальна пара питання. У реченні більше шістдесяти учасників зареєструвались на тренінг. Три помилки.
М. Ні.
Я приймаю вашу відповідь, і це правильна відповідь. А як ви вважаєте, скільки тут помилок?
А мені вже зарахувався бал?
Так.
Е, добре, я тоді вважаю, <laughs> що тут нуль помилок.
Ні, насправді тут дві помилки.
Так, розберімо, де ж тут закралися ці дві помилки.
Так.
Найперше, конструкція на початку речення. Більше. Ми часто зустрічаємо подібні конструкції. Більше години, більше чотирьохсот гектарів і подібні. Вони неправильні в українській мові, тому що скальковані з російського слова «боліє». Українською, якщо ми хочемо сказати про перевищення кількості кого або чого-небудь, маємо вжити слово понад. Тобто перша помилка, яку маємо виправити на початку речення – понад.
О.
А далі числівник стоїть у формі шістдесяти. Це теж неправильно. Як правильно буде українською? Шість десяти.
Десяти.
І завжди так для десятків п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вісімдесят. Там не буде ось цього «и». Це також вплив російської мови. Тож, дві помилки, які ми виправили.
Клас.
І фінальне питання для вас, мій любий КилимМене. У газеті «Млинівський вісник» було оголошення про вільну вакансію ведучого солов'їного шоу. Чи є тут помилка? Ну, очевидно, але...
Так як це солов'їне шоу, і тут запитання з-попід випід вертом, я думаю, що є.
Так. Звичайно. Ви думаєте, що є. Ви так відчуваєте.
Так.
Вам щось підказує, наштовхує на цю відповідь.
Ну.
Так? Я її приймаю. І це абсолютно правильна відповідь. Я не чую, не чую ваших оплесків. Так, а ви знаєте, в чому помилка? От ви здогадуєтесь?
А може. Ну, бал уже зарахували, так?
Так, звичайно.
Все, супер, тепер можна помилятися.
Е, просто вакансія. Вільна вакансія – це тавтологія.
Угу.
Тому що слово «вакансія» вже має в собі лексичне навантаження «вільна».
Що це вільне місце роботи, так?
Так, звичайно. Е, ну що ж,
Підбиймо підсумки. У цьому раунді наші учасники та учасниця дали однакову кількість правильних відповідей. По дві. Тобто рахунок один один. І боротьба триває.
але це тільки початок.
Любі солов'їнчики, ми просимо вас допомогти нам у популяризації української мови. Поставте нам, будь ласка, подобайку, підпишіться на наш канал та поділіться нашим відео із друзями. Щиро вам дякуємо!
Володимире, пройдімося за іменниками.
Щоб життя було як казка, треба з часником ковбаска.
Володимире.
Що для мене як таблетка? Це підсмажена котлетка.
О, ні, знову вірші про їжу. Він голодний. Асистент! Швидко приготуйте ці ковбаски. Ми не можемо знімати далі.
Від смаку завжди кайфово. І з м'язком ап і готово. М-м-м. О, <clears throat> Олександр, що ми там говорили? А, про іменники.
Та, фух, отямився.
Іменник є. І це гомілка. Її їм щопонеділка.
Цього замало, несіть іще пачку.
А я, в свою чергу, нагадую, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу виключно завдяки нашим захисникам і захисницям. Тому продовжуйте донатити. Е, посилання на актуальний збір в описі до цього відео. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
Любі друзі, ми з вами переходимо до раунду number two.
Окей.
Окей. А, другий раунд.
Ага.
Е, називається він у нас традиційно «Хвилинка». Правила дуже прості. Я буду ставити питання, ви маєте давати якомога більше правильних відповідей, бо часу на все про все у вас буде рівно одна хвилина.
Ужас.
І за часом пильно слідкує Катерина Олександрівна, тому все буде чітко, справедливо. І якщо перший раунд ми починали, Роксоланочка, з вас, то другий раунд КилимМен.
Угу.
Почнемо з вас. <clears throat> Чи ви готові?
Ну, як зазвичай більшість учасників кажуть ні, ну я теж скажу так.
Окей, супер. Ми готові.
А, так, почнімо.
Кульчики – це сережки або ягода?
Сережки.
Правильно. Антонім до слова гірко.
Солодко.
Правильно. Вона змушує мене дивитися супермаму. Назвіть дієслова.
З- Дивитись.
Е, дивитись і...
Змушує.
Правильно. Ж... Жалюзі, жалюзі чи жалюзі?
Жалюзі.
Неправильно жалюзі. Одуванчик неправильно, а правильно буде?
Кульбабка.
Правильно. Скільки тире у реченні? Місяць на небі, зіроньки сяють. Тихо по морю, човен пливе.
Е, один.
Неправильно жодного. Корінь у слові серпень.
Сер.
Сер?
Пень.
Неправильно серп. Скільки напишемо слів з великої літери у реченні Манчестер Сіті став переможцем Ліги Чемпіонів?
Скільки слів?
Шість.
Час, час.
Неправильно, три.
Блін.
Тобто всі слова з, з великої...
Щоб привернути увагу.
Став? Став.
А, я забув сказати, що в мене з математикою погано.
Нічого, нічого. Зате доволі добре з українською, тому що ваш результат...
Чотири правильні відповіді.
Чотири правильних відповіді. Чотири правильних відповіді. Дуже хороший, достойний результат. Е, Роксоланочка.
Серденько б'ється.
Нічого, нічого страшного, нічого страшного. Хвилювання – це нормально, але будьте впевнені у своїх відповідях. Е, ви готові?
Так.
Катерина Олександрівна, ми готові.
Так, ми готові, почнімо.
Бульба, барабуля, боришка. Ці слова пароніми?
Так.
Ні, синоніми. Зробіть пестливим слово вишня.
Е, вишенька.
Правильно. Овочний суп неправильно, а правильно буде правильно.
Овочева.
Де помилка у реченні «Президент ЮАР приїхав у Київ»?
Е, до Києва. Нема.
Неправильно, президент ПАР. Скільки ком у реченні? Я, безумовно, можу бігати кожен ранок. Але чи треба?
Я. Я, безумовно, можу бігати.
Кожен ранок, але чи треба?
Три.
Правильно. Скільки дефісів в реченні? Задля чого з-поміж нас стільки чвар?
Жодного.
Неправильно, один. Слово піп паліндром?
Е, м, так.
Правильно. Об'єм роботи неправильно, а правильно?
Обсяг.
Правильно. Виправте помилку, е, попередити хворобу.
Е, випередити.
Неправильно запобігти.
Час.
Назвіть хоча б одну службову частину мови.
Час.
Я не встигаю ставити це питання.
А, тож у пані Роксолани п'ять правильних відповідей. Саме вона отримає два бали у цьому раунді і рахунок три один на користь пані Роксолани.
Три один. Але це тільки станом на цю хвилину. Все може змінитися.
Так. Так, так, так. Боротьба триває. Проте, Володимире, подбаймо про ваші знання.
Та що ж ви так дбаєте про мене?
Ви чекали цього моменту.
Звичайно, з нетерпінням. Я це люблю.
А, я знаю.
Пара-па-па-пам.
А, тож, я пропоную вам речення. Послухайте його уважно.
Ага.
Скоріше за все, вчителька поставить питання ведучому.
Угу.
Чи є у цьому реченні вставні слова?
Вставні.
Вставні.
Е, скоріше за все.
Абсолютно правильно.
Гей! У-ху-ху-ху-ху-ху-ху!
Бравісімо.
Зазначмо, що Володимир не вперше правильно відповів. Він, він взагалі-то свої знання покращує систематично.
Дякую, дякую.
Тож пригадаймо, що таке загалом вставні слова та словосполучення. Це особливі конструкції, які не є членами речення, і обов'язково ми їх відокремлюємо комами. На що ж можуть вказувати вставні слова? На нашу впевненість або невпевненість, наприклад, може, мабуть, безумовно, на порядок викладу думок. По-перше, по-друге, отже, наприклад, також на наше емоційне ставлення, наприклад, на щастя, на жаль, а також на джерело повідомлення. За словами там, Івана Франка буде вставним словом, а також вставними словами є формули ввічливості. Наприклад, будь ласка, даруйте, та ті слова, які слугують для привернення уваги. Наприклад, уявіть, варто пам'ятати, що ось саме названі, названий перелік – це вставні слова, а з ними часто плутають інші, дуже схожі, але вони ніколи не будуть вставними. Запам'ятаймо ці слова. Все-таки, начебто, мовби, майже, особливо. Вони вставними не бувають. І також дуже часто є співзвучні конструкції. Ось, наприклад, два речення. Перше таке, ці слова, до речі, викликали усмішку. І ці слова сказані до речі. В першому чи в другому реченні було вставне слово?
В першому.
В першому, так, тому що його ми можемо прибрати з речення, і сенс речення не зміниться.
Першу.
А в другому, до речі, виконує роль обставини.
Угу, все зрозуміло.
Є.
Все зрозуміло, все зрозуміло. О, Катерина Олександрівна, а давайте з вами пограємо в знищені російські військові об'єкти. Штаб Чорноморського флоту. Вам на У.
Володимире, я зараз не можу. У мене за дві хвилини сеанс з психологом.
А я так і знав. Я так і знав, що ви тютю. <laughs> Ну, не може нормальна людина запам'ятати всі винятки з правопису.
Тютю – це ті, хто й досі мають безглузді стереотипи про терапію.
А це ви зараз що? Про мене?
Сьогодні, як ніколи, важливо дбати про наше ментальне здоров'я, адже саме воно тримає увесь наш організм.
Mm. Не майонез?
М-м. Прямо зараз відскануйте ку ар-код або пройдіть за посиланням під відео. Там ви зможете пройти тест, і платформа Mindly підбере вам психолога, який буде працювати саме із вашим запитом.
Ну, але ж я цей... Е, як же то? Е, ну, то його... Е, Одним словом, жлоблюсь я.
Володимире, на ментальному здоров'ї економити не можна, це по-перше. А по-друге, за промокодом соло двадцять ви матимете знижку двадцять відсотків на першу консультацію з будь-яким спеціалістом Mindly.
Ну, от ваші аргументи мене переконали. І якби це була реклама, а не наш з вами природний діалог, який випадково зняли на камери, я би сказав, що вона дуже якісна. Любі солов'їнчики, ми переходимо до третього е, раунду, але перед тим я хочу звернутися до вас, мої любі солов'їнчики. Підтримайте наше шоу. Користуйтесь послугою спонсорства в Ютубі. Ми вам за це дуже вдячні. Переходимо до третього раунду нашого шоу, яке сьогодні називається «Конструктор».
Угу.
За цей раунд ви можете отримати три бали і абсолютно е, змінити розстановку сил на табло нашому уявному.
Угу.
Що означає конструктор? Все дуже просто. Вам будуть запропоновані слова, вам з них треба сконструювати прислів'я. Все просто. Пам'ятайте, пам'ятайте, запропоновані слова, там завжди буде одне слово зайвим.
Пум-пум-пум.
Як тільки ви вже здогадалися, як правильно е, склався конструктор, натискаєте кнопочку, даєте відповідь. Якщо відповідь ваша неправильна, право відповідати переходить до суперника. Поїхали. І так, вся ваша увага на екран. Гриця, птиця, паляниця для не.
Ну, давайте.
Оп, так, Роксоланочка.
Ну, може, це паляниця не для Гриця,
Так. Трошки поміняйте місцями.
але що, Гриця не для паляниці?
Ну, одне слово перенесіть.
Е, Що? Не для Гриця паляниця.
Абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Фу.
Я вся мокра, господі!
Переходимо. Буває. Я чомусь теж. Переходимо до другого конструкту. Солодка, водка, коротка пісенька. Так, Роксоланочка?
Солодка пісенька коротка.
Абсолютно правильна відповідь! Камермен, включаємося в гру. А, отже, бо все поки що йде добре, але тільки добре для Роксолани. Е, наступний конструкт. Бачить ліс, поле, слухає, а чує. Оп! І...
Бачить ліс, а поле чує.
Це правильна відповідь, ваші оплески.
Любі солов'їнчики, до попереднього випуску ви написали безліч влучних коментарів. Розумнички, пишаюся вами. І сьогодні теж маю для вас завдання. А переможець зможе отримати ось цю книгу Остапа Вишні «Мисливські усмішки». Завдання із запропонованих слів скласти прислів'я. Слова такі: долини, нема, гори, дощу, без. Зичу всім успіхів!
Наступний конструкт. До, розумний, дурень, Києва, із, дурень, Києва.
Це, а там одне, там одне неправильно.
Там одне зайве. Е, камер, е, КилимМен.
Розумний із Києва, а до Києва дурень.
На жаль, це неправильна відповідь. На жаль.
Як ти сказав?
<laughs> Треба слухати.
І треба слухати було.
<laughs> Так, так.
Так. Ну, до Києва дурень, а із Києва розумний.
На жаль, неправильна відповідь, але дуже близько, дуже близько. Ну, там одне слово зайве. Якщо просто я його е, озвучу, ви зразу зрозумієте.
А.
Але якщо я це зроблю, тоді дивіться, покладетеся тільки на кнопочку. Увага! Я зараз, для того, щоб допомогти вам, скажу, яке слово зайве, і тоді ми покладаємося тільки на то, хто перший натисне кнопочку. Домовились? І зайве слово розумний. О, так. КилимМен.
До Києва дурень, із Києва дурень.
Абсолютно правильна відповідь.
Нарешті.
Наступний конструкт. Собака, Еней, як, моторний, чорний.
Еней моторний, як собака. Собака моторний, як Еней. Чорний собака, як, як Еней моторний.
<laughs> Ви можете довго перелічити, але зараз право відповідати КилимМен має.
Угу. Еней моторний, як собака.
Неправильна відповідь. Цим прислів'ям ми означаємо е, когось, визначаємо когось, надаємо певну якість комусь. От, до прикладу, в реченні Володимир.
Ну, чорний, чорний моторний, як собака.
Який, який Володимир? Подивіться на Володимира, подивіться на Володимира. Володимир не чорний. Волод...
Моторний, як собака чорний.
Дякую!
І фінальний конструкт на сьогодні.
Слава Богу.
<laughs> Навчить, їсть, хто, той мовчить двох.
Трьох, семи, стоїть, висить.
Ні. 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 Двох. Так, Роксоланочко.
Ну, понятно, що той навчить їсть двох, але яка послідовність? Хто мовчить, той двох їсть навчить.
Одне слово зайве.
Хто мовчить, той їсть навчить. Той двох навчить.
Дякую! Це правильна відповідь.
Юля.
Друзі, ми з вами пройшли. Пройшли.
Пекельні дев'ять кіл пекла.
Але тим не менше, в нас є результат.
У цьому раунді пані ROXOLANA дала більшу кількість правильних відповідей, конкретно чотири, тобто цей раунд за нею. Проте, перед тим, як остаточно підбити підсумки, Володимире, перевірмо, як ви засвоїли матеріал програми. Ваше завдання таке – поставити слова у давальному відмінку. Конструкція буде така. Подарувати добродій Василь. Добродій Василь ставимо у давальний відмінок.
Е, подарувати е, добродію Василеві.
А за правилом ми спочатку Ові Еві,
О, о, е, то, добродієві Василю.
добродієві, Василю. Чудово, впорались. Тож наш загальний результат – це шість один на користь пані ROXOLANA.
Друзі, я вам скажу, що це було максимально динамічно, що це було максимально інтригуюче. І тим не менше, є сухий факт. І факт полягає в тому, що сьогодні перемагає ROXOLANA, ваші оплески! І, звичайно, на згадку про солов'їне шоу. Е, Роксоланочка, ми даруємо вам нашу солов'їночку. Будь ласка, пам'ятайте, що ви переможець солов'їного шоу.
Дякую.
Це дуже почесно і дуже важливо.
Улюблені солов'їнчики, використовуйте отримані знання в повсякденному житті і не бійтеся помилятися. У вас все обов'язково вдасться.
А я, в свою чергу, солов'їнчики, е, хочу звернутися до вас. Думайте українською, говоріть українською, помиляйтесь українською, головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом, па-па! Муа!